Все життя прожила на Україні, люблю її і відображаю цю любов на рушнику. Калина – це символ України. Квіти – це її велич, життя, орнамент Кіровоградщини. Як бачите, що дуже рідко у мене чорний колір. Хоча чорний колір означає символ землі. І додала берегиню, що вона охороняла всю нашу Україну. Квіти – це життя, хміль – це розвиток.
Це Зінаїда Андреяшевська, їй сімдесят один рік. Показує рушники, які вишила. Тут їх двадцять сім. Ось це родинний рушник. Каже, кожна квітка символізує члена родини.
Оце бабусина квітка – це самий-самий свіжий рушник, який ми почали в цьому році вишивати всією родиною. Тут вишивала і донька, і внук Богдан, і внучка Даша. Я вже закінчувала. Червоний колір – самий позитивний, самий любимий колір. Він колір життя, вогню. Він як заряджає людину, подивишся і вже радість визиває.
Ось такий вигляд мають весільні рушники. На них зображають дерево життя як символ процвітання, розповідає майстриня. Такі рушники вишивають на подарунок.
Якщо це подарунковий рушник, то можна просто квіточки вишивати. От що ти до людини відчуваєш? Відчуваю радість, я вишиваю розовим кольором. Любов вишиваю червоним.
Говорить, вишивкою займається з п'яти років.
У нас родина дуже тяжко працювала у колгоспі, але довгими зимовими вечорами вміли відпочивати за любимою справою. Бабуся ткала, мама і тітонька вишивали. Потім купили мені нитки, голку і сказали, п'ять років дівчина повинна вміти вишивати.
Після презентації майстриня влаштовує майстер-клас. Перша відвідувачка – Анна Татарова.
Тепер думаємо, ми будемо по горизонталі вишивати чи по вертикалі. Заправляємо ниточку.
Взагалі шить вмію, а вишивати би хотілося давно навчитися. Для себе, в першу чергу, якісь, можливо, серветочки хотілося би.
Майстер-клас тривав годину. Переглянути виставку рушників можна до дев'ятнадцятого січня. Анастасія Ковальова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.